Послання сто двадцять. Звичайні люди, добрі люди відвертаються від мене. Четвер, двадцять третє червня дві тисячі одинадцятого року, двадцять один нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, радість, яку ти сьогодні відчуваєш, є результатом ласк, уділених тобі вчора під час адорації. Тепер ти знаєш, як важливо є дати можливість мені виливати такі ласки на душі під час цього найбільш особливого часу, коли ти особисто перебуваєш у моєму товаристві. Як визначити загублені душі? Сьогодні я хочу поговорити з вами про загублені душі в світі і як їх визначити. Мої послідовники часто помилково вважають, що загублені душі – це ті, які перебувають в смертному гріху. Це не обов'язково так. Загублена душа може бути людиною, яка не вірить в мене чи в мого предвічного Отця. Загублені душі можуть також бути дітьми, захопленими своєю повсякденною гонитвою за зароблянням грошей, будуванням багатства, кар'єри і прагненням матеріальних речей. А все через радість, яку, як вони вважають, ці речі принесуть їм в їхньому майбутньому житті. Це звичайні люди, добрі люди, але які відвертаються від мене. Багато цих моїх дітей є добрими серцем. Вони можуть бути сповненими любові до своїх співбратів, сім'ї та друзів. Вони можуть бути популярними і любленими багатьма людьми. І все ж вони можуть бути загубленими душами. Ви можете запитати, як це можливо? Тому що вони не вірять, що їхня душа так само важлива, як і їхні фізичні потреби, і тому вони нехтують нею. Нехтуючи своєю душею, вони схильні до спокус, що постають на їхньому шляху кожного дня. Їм важко протистояти світовим принадам, не замислюючись про те, що час, який вони вкладають в свої амбіції, можна витратити на виявлення любові до інших через мистецтво ділитися. В своїй гонитві за грішми вони можуть стати гордими. Гордість чинить те, що їм складно поводитися так, як личить моїм справжнім послідовникам. Діти, якщо ви проводите увесь свій час в гонитві за мріями, які, як вважаєте, цей світ може вам запропонувати, багатство, майно і керівні посади, то мало часу залишається на те, щоб молитися чи живити свої душі для наступного життя.
Так багато моїх дітей ніколи не можуть зрозуміти, чому світські блага залишають їх внутрішньо порожніми. Вони не слухають тих моїх послідовників, які знають істину. Відмовляючись визнавати існування Бога, Всемогутнього Отця, вони не можуть досягти успіху в тому, щоб догодити будь-кому, окрім себе. Зовні ці люди живуть активним, здоровим, веселим і безтурботним життям. Але такий спосіб життя не може бути реалізований вірним шляхом без віри у вічне життя. У їхньому житті відсутнє смирення. Ви можете сказати в їхній захист, але вони повинні годувати свої сім'ї і піклуватися про інших, які покладаються на них. І тому вони працюють в напрямку досягнення цих цілей. Моя відповідь – ні, вони цього не роблять. Вони не ставлять перед собою ціль годувати свої сім'ї. В багатьох випадках вони прагнуть до надмірностей, щоб задовольнити свої похоті. Чим більше так чинять, тим більше вони стають загубленими для мене і мого предвічного Отця. Якщо тільки мої діти не прокинуться і не розпізнають способи, в які сатана використовує всі хвалені принади світу, щоб втягнути вас в фальшиве почуття матеріалістичної безпеки, то ви не можете прийти до мене. Час в цьому житті має бути затрачений на прославлення вашого Творця, через турботу про свого ближнього, через благодійність, вставлені потреб інших вище своїх власних, ідучи моїми слідами. Тим моїм дітям, які не вірять в Бога Отця чи вірять в Нього, але обирають задля зручності відкинути всяку повагу до Нього, тому що більше стурбовані світськими справами, їм буде важко увійти у ворота раю, справжнього раю, якого вони жадають. Земля є лише етапом в цілому вашому існуванні. Небеса, навіть проблиск того, що вони пропонують, не можуть бути досвідчені у вашому житті на землі. Жодна з цих світських принад не вартує тієї гонитви, наслідком якої була б втрата тієї перлини, якою є небо. Найважливішими рисами для того, щоб увійти в моє славне царство, є віра, любов, смирення і бажання догодити мені. Ваш улюблений вчитель і Спаситель всього людства – Ісус Христос.